Протягом найближчих двох тижнів президент підпише нову редакцію закону про мобілізацію. Як би українці не намагались розказати у мережі інтернет, що ще не підписано, ще не вступило в дію, ілюзій ми а, не будемо поширювати. Він підпише цей законопроект і він вступить в силу, адже вже почала з'являтися інформація і про оновлену версію оберіг, і підтягування до електронного кабінету і так далі. Я кілька відео записав сьогодні під загальною назвою «Не будьте наївними». Інколи люди думають, що от щось має магічне статись в останній момент. Я підкреслюю, що деякі плани і деякі ідеї, вони закладаються і реалізовуються протягом певного часу. І часто назад здати неможливо. Тому ті, хто кажуть, що от-от-от-от іще не підписано, буде підписано, буде підписано і буде реалізовано. Тепер давайте подивимося, що цей закон передбачає. Ми зараз не будемо аналізувати абсолютно все в цьому законі, дочекаємось там підписання, опублікування і так далі. Але що ми знаємо точно і що ми знаємо, що точно реалізується. І так, після публікації закону всі військовозобов'язані мають протягом шістдесяти днів уточнити свої облікові дані у Т Ц К, ЦНАП або через електронний кабінет. Тобто у нас буде з вами доступ усіх військовозобов'язаних, а я нагадую, це вісімнадцять шістдесят років, тут без всяких е, нюансів. Заходимо, уточнюємо, шістдесят днів у нас є. Далі, чоловіки від шістнадцяти до, від вісімнадцяти, вибачаюсь, до шістдесяти років зобов'язані постійно носити з собою військово-обліковий документ і пред'являти його на вимогу представника Т Ц К або поліцейського. Звертаю увагу, не тільки ті, хто підлягають мобілізації, а і призовники в тому числі. Хоча частина призовників не підлягають мобілізації, ми це знаємо, з вісімнадцяти до двадцяти п'яти років, не включно вже, а до двадцяти п'яти років. Але документ ви повинні носити. Тобто ви повинні стати на облік і мати з собою ці документи. Далі, електронні повістки громадянам не надсилатимуться. Сьогодні про це говорили, в мене відео є в Телеграмі. Їх надалі вручатимуть лише у паперовому вигляді. Ну, знаєте, нам багато чого обіцяли, але ми бачимо про те, що була інформація, що навіть якщо вас не знайшли за місцем проживання, повістка буде вважатися врученою. Ну, подивимось. Отримати, це важливо для тих, хто за кордоном, отримати консульські послуги в закордонних дипустановах України військовозобов'язані від вісімнадцяти до шістдесяти років зможуть лише якщо вони оновили свої військово-облікові дані. Тобто, фактично для тих, хто перебуває за кордоном, в Т Ц К ви звернутися не можете, в ЦНАП ви звернутися не можете, тому що не можете приїхати. Якщо ви приїдете, ви не виїдете, це зрозуміло всім. Тому вам потрібно дочекатися електронного кабінету, оновити там дані і потім лише йти до, е, отримувати консульські послуги в дипустановах. Далі.
Наступне. Чоловіки від двадцяти п'яти, це я підкреслю включно, до п'ятдесяти п'яти років, які отримали інвалідність другої, третьої груп після двадцять четвертого лютого, за винятком військових, мають ще раз пройти санітарно медико-соціальну експертизу, щоб підтвердити її висновки. Тобто, ще раз підкреслюю, тим, кому від двадцяти п'яти до п'ятдесяти п'яти інвалідність другої, третьої групи прийдеться перепідтверджувати, якщо вони військові. І отримали цю інвалідність після двадцять четвертого нуль другого двадцять другого року. Знаю по деяким своїм знайомим, що якось миттєво люди з інвалідністю перетворюються на абсолютно придатних. А тому що зараз навіть приватні клініки бояться, ну я так розумію, що бояться або писали раніше те, що не відповідає дійсності, або нині вже пишуть те, що відповідає дійсності. Шосте. Замість строкової служби запроваджується базова військова служба. Її проходять громадяни віком від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років. Вони зможуть самостійно обирати період проходження служби до того, як їм виповниться двадцять чотири роки. Тобто очікуємо, що в університетах буде запроваджений курс базової військової підготовки. Ну і ось про це пункт. Із першого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року, ну якщо доживемо, в закладах фахової передвищої, я звертаю увагу, це коледжі, військових вишах та військових навчальних підрозділах вишів впроваджується базова загальновійськова підготовка. Чоловіки зобов'язані її проходити, а жінки за добровільною угодою. Тобто мається на увазі, що фактично чоловіки всі мають пройти так звану військову кафедру. Тепер це вже не добровільно, тепер вже це не, знаєте, як раніше було, всі, хто могли домовитись про військову кафедру, собі її робили, а потім постраждали за це ж, тому що виявилося, що в них є військові кафедри, військові звання, військові знання, а служити вони не хотіли. Тому похапали собі ці військові білети, коли вчились в університетах, а коли прийшла біда, виявилося, що служити вони не хочуть. А тепер і зараз люди, ну, скажімо так, вже обережніші до військових кафедр, але ось закон буде врегульовувати, що ця військова кафедра для чоловіків буде обов'язковою. Далі, призовники зобов'язані щороку до першого жовтня подавати у Т Ц К документи, що підтверджують їх право на відтермінування служби. Тобто це стосується призовників. Звертаю увагу не тих, хто підлягає мобілізації, а призовників. Ну, в будь-якому випадку чекаємо на остаточну версію закону, закону, який, як правильно кажуть українці, він ще не підписаний, але, повторюю, ілюзій будувати не потрібно. Він буде підписаний і, скоріш за все, в тому вигляді, в якому він є зараз. Повторюю слова одного адвоката з Фейсбуку, яка взяла читати цей законопроект, і через дві години прочитання написала в Фейсбуці одне слово. Аналізую законопроект, поставила три крапки, написала «триндець».
Поживемо, подивимось. Підписуйтесь на канал, чекаю ваших коментарів щодо почутого. Можливо, ви щось додасте, тому що інформації дуже багато. Людей вона турбує, вона цікавить, тому якщо ви зможете щось додати в коментарях, буду дуже вам вдячний.